Після виходу сюжету С Т С щодо відсутності вуличного освітлення у Сумах ситуацію прокоментував міський голова Олександр Лисенко. За словами очільника громади, світло вмикатимуть вже від сьогодні. Оперативно-тактичне угрупування «Суми» надало відповідний дозвіл.
Ми отримали вже рекомендацію включити освітлення е, з врахуванням е, всіх е, заходів світомаскування. Тобто, дійсно, ми м, будемо включати освітлення, це буде з дев'ятого нуль дев'ятого, і це буде зроблено вже за рекомендацією військових, але освітлення буде включене не на всій території, а з урахуванням тих рекомендацій, які надані сьогодні нашими е, військовим командуванням.
Втім, у разі отримання військовими інформації про небезпеку для регіону, військове керівництво може ухвалити рішення про скасування такого дозволу і просить містян поставитися до цього із розумінням. Також варто зазначити, голова Сумської О В А анонсував збільшення комендантської години.
Якщо нам військові дозволяють, то я особисто виступав і виступаю за те, щоб було ввімкнено це освітлення, бо зараз світловий день вже зменшився. До кінця вересня ми приймемо розпорядження, видамо розпорядження про збільшення дії комендантської години, і буде збільшено з двадцять третьої години, буде перенесено початок комендантської години з двадцять другої години. Як буде прийнято таке рішення, ми про нього обов'язково публічно повідомимо.